Ми знаходимося біля приміщення колишньої фабрики кухні, яку виставила міська рада на аукціоні як майновий комплекс. Був другий етап аукціону стосовно продажу і реалізації даного комплексу, в якому прийняли активну участь, тому що по певним причинам і обставинам ми не змогли прийняти участі на першому етапі. За даний комплекс ми запропонували 25 мільйонів гривень. Для когось це, можливо, велика сума коштів. Але якщо розділити на квадратні метри, які знаходяться в даному комплексі, вартість квадратного метра 4400 гривень. На сьогоднішній день побудувати квадратні метри за таку суму грошей неможливо. Так як ми соціально відповідальний бізнес, то ви повинні розуміти, що всі кошти йдуть до міського бюджету. І міська влада буде розпоряджатися цими коштами для потреб міста. Я власник приватного підприємства «Зембудгарант», яке входить в групу компаній «Олімп-Гарант». «Олімп-Гарант» є однією із компаній, які входять в товариство з обмеженою відповідальністю компанії з управління активами, гроші та капітал. Це група компаній, які займаються бізнесом по всій Україні, мають великий капітал і які прийняли активну участь і допомогли мені в придбанні даного комплексу. Є амбітні проекти, про які я не хотів би зараз в повному обсязі говорити і розкривати перспективи. Скажу лише одне, що на даному комплексі ми хочемо побудувати або реконструювати його для всіх соціальних потреб жителів даного мікрорайону. Торгівельний центр, біля якого буде знаходитися паркінг, і біля паркінгу буде розташовуватися новий комплекс, який буде закривати всі соціальні потреби жителів даного мікрорайону. Це один проект буде для дітей, які проживають в даному мікрорайоні, щоб вони могли проводити своє дозвілля. Друге, це для мешканців, які теж проживають, щоб вони могли поруч там, да, придбати якісні продукти харчування в широкому виборі. Ну і взагалі, щоб могли проводити своє дозвілля поруч з домівкою, поруч зі своїм житлом.